Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І зараз дайджест, головні події тижня, що відбувалися. Оскільки я читаю ваші коментарі, то бачу, що ви просите іноді записувати і в такому форматі для сприйняття інформації, просто в новинному з короткими аналітичними повідомленнями. Тому наперед прошу вас коментувати і це відео, про що би ви хотіли почути, певні теми, і, звичайно, що буду реагувати. Для мене дуже важливо розуміти і знати, чим живете, як, що більше турбує, які теми цікаві. І, звичайно, оскільки в першу чергу ви, мої підписники, шановні, ви моя спільнота, а важливі для мене, то я буду реагувати саме на це. Отже, поїхали і починаємо із понеділка. Понеділок. The Guardian, британська газета, пише велику статтю, в якій повідомляє про Джей Ді Венса, віце-президента США, і а, зараз посла України в Британії Валерія Залужного, про те, що Джей Ді Венс намагався додзвонитися до нашого посла в Британії, але не зміг цього зробити, оскільки Валерій Залужний, проконсультувавшись з головою Офісу президента України, відмовився це робити. А це відбувалося якраз після двадцять восьмого лютого, коли був візит президента України Зеленського до Білого дому. Чим це все закінчилося, ви дуже добре всі пам'ятаєте. Скандальна ситуація, яка тоді була, в тому числі не без участі і Сполучених Штатів, це відбулось певних таких провокативних дій. Тобто, ну, були події. Акцент, що ж спроба, що ж мало відбутися, що робили там а, Сполучені Штати тоді? За версією The Guardian, а, їх не влаштовував президент України Володимир Зеленський через свою безкомпромісність, непохитність. І дійсно, треба розуміти, що ця безкомпромісність, непоступливість у важливих і потрібних питаннях для наших національних інтересів, а давайте скажемо, що це саме так, відстоювання національних інтересів. І я дуже добре пам'ятаю, як тоді вся наша спільнота, незалежно влада, опозиція, просто незалежні, а, всі об'єдналися, тому що мова йшла про Україну, а ми не можемо принижувати нашу державу. І от тоді фактично Сполучені Штати за версією The Guardian могли плекати певні плани на те, що в якийсь спосіб потрібен інший президент України, який, коли не можна проводити вибори під час воєнного стану, це забороняє Конституція. Питання.
Насправді, тиснути провести вибори? Яким чином? Це неможливо зараз. В інший спосіб. Якщо в інший, то це дуже небезпечна стежка. І добре, що пан Валерій Залужний на неї не став. І ось це, власне кажучи, дуже важливо. Але спроби такі і намагання були. Чи будуть вони в майбутньому? Як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я йду далі. Наступне – це була заява президента України Зеленського про удари по Росії власною зброєю без погоджень. А фактично це говорить про нашу суб'єктність, про те, що сили оборони і безпеки готові робити все для того, щоб ослаблювати ворога, знищувати його потенціал і призводити до того, про що написала британська газета The Guardian, коли в Росії виникає паливна криза. Ось ми бачимо результат, ці удари, які працюють, і дуже правильно. Як писав видатний син українського народу Василь Симоненко, замовчіть Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Ось це дуже важливо. Ми поважаємо наших партнерів, вони для нас дуже важливі, їхня позиція важлива, цінуємо їхню підтримку та допомогу і вдячні, щиро, от насправді, за те, що вони роблять. Але не перешкоджайте нам робити свою справу, захищати національні інтереси. І ось тут ця новина якраз про це. Перша демонстрація довгого Нептуна, а секретна ракета України була продемонстрована, зброя відплати. В контексті якраз російських терористичних атак, ось, будь ласка, саме Нептун. Відповідь президента Зеленського на мирний план Росії. А готовність далі не захоплювати території – це не поступки, сказав президент України. Фактично були знищені маніпуляції Путіна про те, що, а ну от бачите, ну ми ж далі не йдемо, а ви можете далі зайти? Ну от питання таке, ну ви ж кажете, ми не йдемо, а ви можете? Ну ви ж пробуєте постійно, росіяни. Вони ж пробують, вони ж атакують. А що на виході? Незначні тактичні успіхи ціною величезних втрат. Теж треба розуміти. Переходимо до вівторка. Наступного дня цього тижня був інсайт а, і видання Reuters про таємні переговори та, а, між США та Росією щодо криголамів. Питання стояло таким чином. Нібито, як зазначає Reuters з посиланням на власні джерела, ще під час візиту Стіва Віткофа, спецпредставника президента Трампа, якого пізніше в інших публікаціях Reuters почали називати з посиланням на представників медіа некомпетентним і проблемою, Так от, з Віткофом була розмова у Путіна ще під час зустрічі в Росії. Там був Віткоф, там був представник Путіна якраз по економічній співпраці зі Штатами Кирил Дмитрієв, і обговорювався можливий сценарій, що США знімуть певні санкції на постачання необхідного обладнання для нафтогазового буріння, зайде велика корпорація Exxon, і не тільки в Росію, будуть інвестиції, і це нібито мало послужити причиною для а, того, щоб рухатися далі і поглиблювати співпрацю, потепління в відносинах. Але таким чином Росія хотіла би вийти з тих економічних проблем, які їх накривають прямо комом. Навіть говорить Reuters про те, що президент Трамп планував оголосити про це під час прес-конференції на Алясці, але цього не було зроблено. Вочевидь, не домовилися. І добре. Вівторок так само увінчався тим, що ми отримували попередження, чи то пак навіть погрози від прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, а також міністра закордонних справ цієї країни Петера Сіярто, що нам можуть відключити електроенергію та електропостачання для України з Угорщини. Це було, тобто певні такі тертя а, безпосередньо з Угорщиною. Але ми самодостатні, інтереси треба захищати, навіть коли мова йде про сусідів з європейських країн і наших партнерів, як би там не було, тому що я вірю, розумієте, як би там не було, влада є різна, але все ж таки демократична країна, демократично обрані органи міняються. Головне – позиція народу. А є багато угорців, які підтримують Україну. Це теж факт, який треба розуміти, і тепло цінують. І ось майбутнє наше – це контакти з цими людьми, які потрібно розвивати і плекати. План Б Європи на випадок відмови Трампа тиснути на Росію. Це теж публікація Foreign Affairs вівторок, в якій зазначено, що Європа готова до того, що Трамп може зменшити свою підтримку та участь у врегулюванні російсько-української війни на випадок, якщо в нього нічого не вийде. Що в нього виходить зараз, судіть самі. І напишіть, до речі, в коментарях теж вашу думку і щодо цього. А, але дуже добре, що у Європи є план Б. Ідея проведення військ НАТО як єдину реальну гарантію безпеки. Дійсно, це дуже важливо, присутність іноземних військ. І ви бачите, я казав про те, що для нас дуже важливо, аби обговорення гарантій безпеки передувало будь-яким перемовинам Росії з цього приводу, щоб ми вже прийшли із тим, що у нас наші гаранти безпеки за спиною. Все.
Виходимо із цього. Це стартові позиції для подальших перемовин, не інакше. Чому так в Росії запротестували? А тому, що вони розуміють, що вони можуть втратити будь-яке право вето чи рекомендації нам щодо цього питання. Середа. Дозвіл на виїзд за кордон чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки. А, тема доволі непроста. З одного боку так, з іншого боку, нам треба розуміти, що, можливо, в якийсь момент ми дійдемо і до перспективи зменшення мобілізаційного віку призовного з двадцяти п'яти до двадцяти трьох років. І тут потрібен баланс, щоб не виїхало дуже багато. Ось що важливо. Якщо війна продовжується, якщо вона не закінчиться до кінця цього року, я маю на увазі не те, що війна закінчиться, зупинка високої інтенсивності бойових дій, скажу так. А так нам треба думати про майбутнє, а кого ми будемо далі готувати. Тому це питання ось таке. Потрібен все ж таки баланс. Стаття в Реч Посполитій, польській газеті вийшла з заголовком, що президент Польщі став на бік Росії. Ви пам'ятаєте, я робив з цього приводу окрему тему, окрему фактично, окрему програму, де сказав чітко про те, що це неприпустимо. Зрештою, питання Starlink має вирішитися незабаром в вересні, де на засіданні польського парламенту буде розглядатися законопроект польського президента Навроцького про те, щоб виділити кошти і на наступний рік, якими, в тому числі цими коштами, цим законом мають передбачатися а, гроші на фінансування супутникової мережі інтернет Starlink. Тож, сподіваюсь, це буде. Підтримав Дональд Туск, підтримав Радослав Сікорський, представники партії «Громадянська позиція». Якщо підтримують дві цих партії, президентська «Право і справедливість» і громадянська позиція Туска, тоді рішення нам забезпечене. Подивимося. А, опитування в Німеччині п'ятдесят два відсотки а, німців за територіальні поступки України як засіб мирного врегулювання. На щастя, менше, ніж навіть я сподівався, насправді, тому що це так. Але, знову ж таки, попри це, потрібно працювати і переконувати, і говорити, що не треба нам казати віддавати території а, і думати, що задобриш агресора. Ні. І німці, які, в яких був час денацифікації, які вивчали історію, вони ж прекрасно знають те, що відбувалося під час Третього рейху. Поступки тільки розбо-, роздмухують апетити агресора. І інсайт Політіко був в середу, нібито Трамп переконав Орбана не чинити перешкод на вступ до Євросоюзу. Риторика дійсно дещо змінилась, попри конфлікт, який виник у них словесний із керівником і з командувачем сил безпілотних систем легендарним Мадяром. Але все ж таки, як би там не було, подивимося, чи вони відкличуть позов, який був поданий ще до розмови Трампа і Орбана і прийнятий до розгляду Європейським судом двадцять п'ятого липня. Цікаво, якщо так, то дійсно слова Трампа подіяли. Але у Орбана вибори в квітні дві тисячі двадцять шостого року, тому треба чекати сплесків риторики, але важливо аналізувати та відрізняти, коли це просто для того, щоб отримати перевагу на виборах, чи це дійсно якась позиція. В четвер якраз ознаменувався тим, що був конфлікт а, вербальний Угорщини з Мадяром. Ну, ви знаєте, я про це говорив в окремому відео. Так само а, масованою удар, ударом по Києву масованим, цинічною терористичною атакою агресора, де загинуло багато людей, є зниклі безвісти та поранені. І вкотре висловлюю свої щирі співчуття рідним та близьким. Сьогодні, в день жалоби, згадуємо, пам'ятаємо. І ми маємо розуміти, що ворога цього треба зупинити, не інакше. Так само четвер для нас був ознаменований тим, що ми втратили корабель «Сімферополь». Загинуло вже два моряки, наскільки є інформація, ну, на превеликий жаль. Але так само ГУР вдарив і дістав на великій відстані з повітряних дронів російський корабель, малий броньований десантний катер. Крім того, ознаменувався тим, що прогноз Міноборони був, що Росія здатна воювати ще один рік, не більше. Тобто десь на такий горизонт планування Путін і закладає плани, які б він хотів здійснити по своїх атаках по просуванню, тому що далі буде значно складніше. І удари, які були по території України, постраждали диппредставництво, Азербайджан, а постраждало представництво Єврокомісії, багато писало а, медіа про те, що а, так само постраждав завод, який будується, Байкар Макіна, Байрактар, турецькі інвестиції. Ну, думаю, час. Час все ж таки подарувати президентові Туреччини карту Великого Турану з чітким акцентом і розстановкою. І п'ятниця, заяви президента України Зеленського про а, гарантії безпеки, які вони мають бути, про те, що війна все рівно закінчиться і треба дотискати. Війну можна завершити або військовим, або дипломатичним шляхом. І активні йдуть консультації з нашими партнерами, щоб ми якнайшвидше ці гарантії безпеки отримали. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і залишайтесь на зв'язку. Бережіть себе. Слава Україні!